Привіт! Що таке коронарографія і для чого вона потрібна? Поясню просто. Коронарографія – це дослідження судин серця. Її ще називають золотим стандартом діагностики ішемічної хвороби. Серце живиться кров'ю через так звані коронарні артерії. Представимо, що судинка – це трубочка, по якій тече кров. Саме коронарографія дає можливість побачити, чи є звуження, бляшка, чи артерія повністю закрита. Ця процедура дуже важлива, бо інфаркт – це наслідок того, що одна судина раптово перекривається, а наша задача – виявити це до того, як це сталося. Як проходить сама процедура? Через невеликий прокол в артерії, зазвичай це в руці або паху, вводиться тонкий катетер і заводиться до коронарних судин. По ньому вводиться контраст, і під рентгеном в реальному часі ми бачимо, як тече кров по судинах. І якщо є ще звуження, то ми це бачимо одразу. Якщо критичне, ми можемо одразу поставити стент. Тобто процедура може бути не тільки діагностичною, але й лікувальною. Коронарографія триває приблизно 15-30 хвилин, можливо і довше. Пацієнт зазвичай при свідомості, все відбувається під місцевою анестезією. І вже через кілька годин ви можете повертатися додому або лишитися в стаціонарі, якщо потрібно подальше спостереження та лікування. І головне, коронарографія – це не страшна операція, а точний, безпечний і життєво важливий метод. Якщо лікар вам його призначив, не бійтеся. Це шанс попередити інфаркт, а не лікувати його наслідки. Зробити коронарографію, пройти обстеження серця та отримати консультацію кардіолога ви зможете у нас у лікарні. Тому підписуйтеся, я просто пояснюю складне.